Ви слухаєте подкаст Громадського радіо. Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» в студії ведучої Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
В наступні півгодини ми будемо говорити про податкову амністію. І з нами сьогодні в гостях Ольга Трифонова, директор і керівник практики з і практики консультування частних клієнтів і структурування частного капіталу PwC Україна, і Юлія Кадібаш, старший менеджер практики консультування частних приватних клієнтів і структурування приватного капіталу PwC Україна. Люди, які дуже добре знають і зараз розбираються стосовно останньої ініціативи президента щодо податкової амністії. Тому давайте розкажіть слухачам одразу, що це таке, тому що воно звучить достатньо, з одного боку, сильно контроверсійно, а з іншого боку, викликає багато питань, тому що систему оподаткування в Україні взагалі складно назвати справедливою. І тому будь-які зміни стосовно неї ще більше викликають різних питань, навіть якщо ем, ці питання через незнання або там нерозуміння дійсної суті проблем. Чому податкова амністія зараз взагалі актуальна Україну, для України тема і що це таке?
Дякую. Я думаю, що, по-перше, скажемо ми, чому саме, саме ми тут. А, тому що а, ми з Юлією входили до робочої групи при Офісі президента, яка була створена для консультування щодо розробки саме цього законодавства з податкової амністії. І це була така, ну, достатньо маленька робоча група, тільки п'ять було консалтингових компаній, і ми були одні з них. Тому ми, в принципі, розуміємо, які завдання стояли при розробці цього законопроекту, як ви запитали, чому саме зараз це стало актуально. І, по-перше, ну, я хочу сказати, напевне, основне завдання, і яке у своїх, про яке у своїх інтерв'ю говорив і пан Гетманцев, це дати можливість вийти людям із тіні перед тим, як запровадити автоматичний обмін інформацією. Да? Ну, так, простими словами, автоматичний обмін інформацією – це коли банки різних країн будуть надавати податковим органам інформацію про свої, про податкових резидентів, і податкові органи вже між собою будуть обмінюватися цією інформацією. Да? Тому незабаром інформація про всі закордонні рахунки, про всі капітали іноземні українських податкових резидентів, да, українських фізичних осіб може стати відомою.
А коли це може статися?
А, ну, в принципі, такий план, наскільки ми знаємо, Міністерство фінансів приєднатися до цього автоматичного обміну інформацією в наступному році. А, тому, в принципі, можна очікувати, що двадцять третій або, ну, двадцять четвертий рік можуть стати першими роками такого обміну інформацією.
А, тобто вже не так далеко, так? А, і а, от основне завдання, да, дати, дати українським фізичним особам можливість вийти з тіні. Інше завдання – це наповнення бюджету додаткове, тому що ця податкова амністія, вона передбачає там податки, менше, ніж зазвичай, але все ж таки це не безкоштовно, так? Тому це поповнення бюджету, але це не основне завдання. завдання. І я ще можу сказати, які завдання обговорювались під час нашої участі у робочій групі. Це, по-перше, я думаю, теж ви чули, що з наступного року в Україні мають запрацювати правила іноземних контрольованих компаній, так, так звані правила КІК, коли теж фізичні особи мають декларувати усі свої іноземні компанії і, можливо, навіть сплачувати податки з прибутків, які там генеруються. І багато, ну не багато, але деякі фізичні особи, вони мають деякі сумніви, а як же ми задекларуємо зараз там в рамках правил цих контрольованих іноземних компаній, ми готові задекларувати, але ж нас запитають, а що ж було раніше з оподаткуванням і з валютним законодавством. Інші питання можуть поставати. І тому це також можливість дати фізичним особам задекларувати усі свої компанії. І перед цим, якщо вони мають сумніви щодо оподаткування у минулих періодах, також вийти з тіні, да, і не боятись потім вже набуття чинності правил КІК.
Чому, чому Україні взагалі важливо е, от, налаштувати це, цей обмін інформаціями з іноземними банками? Чи є тут тільки податкові задачі, це, чи це також певний крок до лібералізації відносин з європейськими країнами і покращення обміну капіталом, там, залучення інвестицій? Тобто, чи є тут це саме тільки бажання зробити Україну більш прозорою, чи це певний крок до посилення наших економічних відносин?
Ну, я б сказала, що і те, і інше. Да? Може, Юлія, ти ще доповниш. Я думаю, що, по-перше, це, ну, звісно, що наші податкові органи дуже зацікавлені в цій інформації, щоб мати можливість проконтролювати оподаткування фізичних осіб. Тому що, ну, треба сказати чесно, зараз у них, ну, не, не дуже багато інструментів проконтролювати оподаткування фізичних осіб. І це не є пріоритетом, тому що, ну, тому що в них немає інструментів, і, звісно, вони фокусуються на інших податкових питаннях, ну, і фокусуються на юридичних особах. Щодо фізичних осіб немає інструментів. І це буде цей обмін інформацією, це, ну, наші податкові органи, звісно, зацікавлені, тому що це інструмент проконтролювати оподаткування фізичних осіб, по-перше. Але інше, і те, що ви сказали, це прозорість, тому що європейські країни, вони теж прагнуть до того, до повної прозорості, до повного обміну інформації. І у європейських країнах також там є деякі листи, так звані blacklists, тобто да, чорні листи країн, які не обмінюються податковою інформацією, які не є прозорими. І, звісно, що ми не хочемо потрапити, да, оті листи, навіть зважаючи на те, що наші податки не низькі, да, в Україні, але ну, для фізичних осіб, до речі, достатньо низькі порівняно з європейськими країнами. Але все ж таки, ну, але якщо ми не будемо прозорими, у нас є ризик, там, ну, що на нас європейські контрагенти будуть так не дуже дивитись.
Ну, а, а от той, той бізнес, який, чи фізична особа, яка амністує свої капітали, які переваги він, вона чи він отримає від цього?
І які взагалі умови? Хто за тим законопроектом, який є, може підпадати під податкову амністію?
Ну, в принципі, технічно, мабуть, що всі вже читали і публікації були. Швиденько можемо пройтися. По-перше, амністія запропонована з першого липня двадцять першого року, тобто вже цей рік, на один рік до першого липня двадцять другого року. В принципі, а що, що у нас підпадає? Це у нас не амністія доходів, а амністія саме капіталів. Тобто ми а, декларуються активи, але які? Ті, що або набуті, або куплені за рахунок доходів, які раніше в будь-який період до двадцять першого року не оподаткувалися, не декларувалися, не оподаткувалися, але були отримані. Для того, щоб обілити, легалізувати це, людина може задекларувати, вказати, що саме було набуте і яка вартість такого активу, сплатити збір, саме наголошую, це збір, а не податок з доходів фізичних осіб. От, тому, до речі, воєнний збір не буде додатково нараховуватися. От, і, а, в принципі, це можуть зробити будь-хто, окрім а, тих, хто безпосередньо в тексті проекту визначений як ті, що не можуть. Це у нас люди, які мали з першого січня дві тисячі п'ятого року подавати електронні декларації, тобто і чиновники, і будь-хто, який займає позиції, які підпадають під і декларування. А вони взагалі не можуть це зробити.
Ну, тобто, фактично, там якийсь суддя, який хоче задекларувати свою яхту, щоб не декларувати її в рамках загальної декларації, цього зробити не зможе.
Угу.
А як зрозуміти, скільки вона, скільки, скільки це буде п'ять відсотків? Тобто, яка вартість цієї яхти?
Оці... Оцінювальна, оціночна.
Ну, це ми трошки так наперед забігаємо. А хотіла сказати, що іще є група людей, яка може подавати декларації, але тільки персонально. Вони не зможуть скористатися Знеособленою декларацією, це теж дуже такий специфічний момент, в нас в Україні ніколи не застосовувалися знеособлені декларації. Так от, родичі тих самих чиновників і, і декларантів, скажімо, вони зможуть тільки відкрито, персоналізовано подавати. А трошки зупинюся на подачі декларації, я сказала, знеособлена, можна через нотаріуса буде. Тобто є розроблений спеціальний механізм, коли людина може все відкрити нотаріусу, але нотаріус, вже зберігаючи тайну і про закон про нотаріат контролює, вже буде подавати декларацію, але з ідентифікатором, буквально цифровим. От.
А, а, а чи є взагалі підстави робити це от анонімно? Тобто, чи є ризики для тих, хто буде, ну...
Ви знаєте, тут я можу навести результати нашого блиц-опитування, який на нашому телеграм-каналі був. Я ні в якому разі хочу от попередити, що це не офіційне опитування. Ми просто от дали нашим фоловерам, як то кажуть, можливість свою думку висловити анонімно, тобто ми навіть не знаємо. І хочу сказати, що найбільший ризик – це недовіра до державних органів. Десь приблизно, ну от ми запитали, якщо уявити, що у вас є що декларувати, що ви а, задекларуєте, чи є це а, для вас можливістю легалізувати? І, а, на жаль, на жаль, а, шістдесят три відсотки проголосували за те, що ні, бо я не маю довіри і боюся пов'язаних ризиків. Тобто недовіра до державних органів. І це треба якимось чином піднімати, бо від цього може залежати саме ефект нашої.
Так, в мене взагалі тому і викликає певну, певний скепсис не скільки ідея, скільки те, наскільки вона там буде реалізовуватись на практиці. Тому що фактично виходить так, що в тебе є якісь активи не задекларовані, не оподатковані, і ти з ними живеш, і там тобі з ними там ок. А, а тут з двадцять першого липня чому в тебе має виникнути бажання піти його задекларувати? Це умовно тільки, якщо ти будеш знати, що якщо ти не встигнеш, до тебе прийдуть покарання. Але чи дійсно воно прийде? І це таке, я розумію, що це там не зовсім питання до вас в контексті, що не ви за нього відповідаєте, але цікава ваша думка, як забезпечити м, таку мотивацію е, піти і задекларувати щось, сплатити збір, це на рівні двох з половиною відсотків, так десь? Чи, чи, чи залежить?
Є, ну, фактично є а, три ставки а, основні.
Угу.
Це п'ять відсотків це щодо активів, які знаходяться на території України, дев'ять відсотків це те, що знаходиться поза Україною, за межами, два і п'ять відсотки це спеціальна ставка, передбачена для облігацій внутрішнього державного займу, а якщо людина придбає в період визначений.
Так, так, так.
Але якщо також треба зважати, що якщо щось в декларації буде а, якісь розходження щодо вартості активу, або неможливо буде надати документ, підтверджуючий цю вартість, а податкова зможе нарахувати вісімнадцять відсотків, вважати, що це не підпадає під амністію. А, але це все одно нижче, нижче ці ставки, нижче, ніж, звичайно, вісімнадцять відсотків у нас.
Але вище від нуля, який вони не платять зараз. Я думаю, що просто це найцікавіший момент, що буде стимулювати? Зміни в регулюванні і в контролі, чи що саме?
Ну, от ви знаєте, да, це якраз хотіла повернутися до вашого питання щодо мотивації. А, ну, я думаю, що, по-перше, те, що ми проговорили, це потенційне приєднання до автоматичного обміну інформацією, а коли фізичні особи будуть знати, що незабаром їх статки можуть стати відомі податковим органам і можуть вже бути питання. Да? Це по-перше. По-друге, це імплементація правил контрольованих іноземних компаній, за недекларування яких дуже великі штрафи, якщо потім податкові орган, органи це знайдуть. І знову ж таки, готові фізичні особи декларувати, тому що бояться, дуже, ну, є страх, да, щодо штрафів. Але ж у той же самий час є страх, страх, а що буде, що, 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 що буде щодо питань, які виникли, да, до попередніх операцій. І оця податкова амністія – це і є мотивація, якщо, якщо фізичні особи не хочуть далі порушувати податкове законодавство вже в контексті прийняття правил контрольованих іноземних компаній, це для них мотивація позбавитись тих страхів щодо декларування, коли будуть задавати питання, а що ж було раніше. Да? От, будь ласка, покажіть, що було раніше, сплатіть податок менше, ніж сплатили би, ну, нормальні фізичні особи, да, як ми, які сплачують податки. І, в принципі, це, ну, можна сказати, золота середина, да, така, це баланс між тим, щоб, ну, взагалі не, взагалі порушувати податкове законодавство, да, або вже мати такий шанс обілитися і в майбутнє вийти прозоро і чесно, і не боятися порушень, ну, потенційних відповідальності щодо порушення податкового законодавства за минулі періоди.
Ну, а ви, ви сказали про те, що цей законопроект, він матиме, по-перше, він допоможе збільшити надходження до бюджету, з іншого боку, наскільки я розумію, це допоможе фінансувати борги держави, фінансувати, щоб стимулювати такий капітал, вкладати в облігації державні, таким чином підтримувати Україну в момент, коли у нас немає фінансування Міжнародного валютного фонду.
Але чи є якісь оцінки і розуміння того, який це матиме вплив? Тобто, от я, у різних країн були різні досвіди амністії капіталу, і в якихось країнах вони зовсім не, не виправдовували очікувань, в якихось країнах був більш успішний досвід. От як ви очікуєте, як ви от з точки зору там спілкування з бізнесом, наскільки є розуміння того, що та модель, яку зараз обрали в робочій групі, в якій ви ем, були, наскільки вона є справді такою, яка працює, вона матиме цей вплив на, на, на тих, хто, хто ну, підпадає під цей закон?
Ви знаєте, я би сказала, що нам невідомо про якісь, ну, реальні оцінки потенційних надходжень до бюджету, да? Тому що і ми це питали, да, неодно, неодноразово. І а, представники і Офісу президента це говорили, і навіть теж, як я вже говорила, пан Гетманцев так заявляв, які були основні цілі цієї податкової амністії. І усі говорять, що зібрати додаткові надходження до бюджету – це не основна ціль. І, в принципі, ну, ніхто її не оцінював, наскільки ми розуміємо. Ну, тобто, якщо основна ціль – це все ж мотивувати обілитися і сплачувати податки на майбутнє. Це основна ціль, так? А просто зібрати надходження на основі цієї податкової амністії, ну, це не є, не є ціль, да? І тому, в принципі, ну, дуже важко оцінити, оцінити, ну, саме які будуть надходження до бюджету. Ви знаєте, навіть я вам так скажу, ам, навіть розглядалася ставка нуль відсотків, да, за деяких обставин. Тобто вони були готові навіть взагалі не отримати надходження до бюджету, аби досягти все ж тих довгострокових цілей, про які ми говорили. А не, але ну, нуль відсотків теж потім ну, багато було сумнівів на тему того, що сумлінні платники податків, да, які сплачували податки все життя, ну, тобто вони скажуть, а як це? Ну, тобто ми сплачували вісімнадцять відсотків все життя.
Так. Ну, в мене найбільше це питання справедливості, бо є компанії, які там тридцять років тут щось будують, ну, або фізичні особи, все декларують, все сплачують, а тут якийсь прекрасний момент оголошують податкову амністію, і, по-перше, хтось може там взяти і все дуже дешево узаконити і убезпечити себе від будь-яких інших зазіхань, в той час, як ці люди, ну, ніхто, майже ніхто, напевно, не платить податки просто з любові до держави.
Да.
Хоча в цій аудиторії зазвичай всі так і платять. Але концептуально хтось якраз не хотів і ризикував, точніше не хотів ризикувати. І ось така плата за ризик, вона просто настільки, мені здається, підважує взагалі ідею оподаткування, коли всі все мають сплачувати за рівних умов, бо ми так погодились, а не тому, що хтось сьогодні хоче, а завтра не хоче. Що цікаво, наскільки та, і інші будуть ставитись до такої дешевої легалізації. Особливо, ну, я думаю, що все одно ключовий момент з тим, що покарання, яке може надійти, воно може бути неспівставним з, умовно, шкодою, яка там закладена. Тому, якби ми розуміли, що разом з податковою амністією йде ще посилення податкового контролю, і дійсно там через рік і через два буде набагато складніше щось приховувати в цій державі, тоді хоча б трохи зрозуміла ідея. І то тут держава така, як вихователь, який приходить до тебе і вмовляє вести себе добре, завтра ми тобі даємо останній шанс, і ще, ще останній шанс, він буде протягом року, але, будь ласка, прийди і там розкажи, де твоя яхта. І це такий, ну, вже навіть йде в площі суспільного договору більше питання, ніж там конкретної математики, яка ставка чи скільки ми заробимо на цьому.
Ну, а у мене питання щодо не суспільного договору всередині держави, але суспільного договору серед різних країн. Да? Коли одна країна оголошує амністію капіталу, е, очевидно, що в багатьох країнах є багато капіталу, який е, ну, сірий, і чи не створить це стимули для цього капіталу отримати легалізацію в Україні і, і далі мати собі ці переваги, бути білим вже всередині європейської. Тобто, чи є там запобіжник?
Чи стане Україна привабливою для того, аби тут легалізувати чужі?
Да, да. Чи є в, в цьому законодавстві запобіжники для того, щоб нас не звинуватили в тому, що ми тут стали этот, привабливою країною для того, щоб легалізовувати свої незаконні капітали?
Ну, по-перше, Україна не є першою країною, яка запровадила це. Ми знаємо, що багато країн і Європейського Союзу, і ті, що а, вважаються такими з більш послабленим податковим режимом, а, вони теж регулярно проводять податкові амністії. І їх ніхто не звинувачив. Так, от, <laughs> це нормальна, в принципі, ситуація, але вона буде, має проведена бути правильно. І, ну, в принципі, тут я хочу сказати вам, що навіть для того, щоб в банку іноземному відкрити рахунок або персональний, або для компанії, в якій ти є засновником або просто учасником, зараз треба підтвердити джерело походження цих активів. І тому люди, які якраз в цю податкову амністію задекларують, прозвітують про свої статки, вони будуть мати офіційну підставу сказати, ось я офіційно задекларував, сплатив все належне, і це є підтвердженням походження його статків. Тобто це отакий плюс, і країни і Європи, і інші країни, вони підтримують це, те, що це відкриття і крок до прозорості.
Я, я от думаю, напевне, нас слухають, я сподіваюся, що нас слухають
Люди з яхтами незадекларованими, я теж сподіваюся.
люди з недекларованими яхтами, і от могли б ви для них пояснити, що вони мають зробити для того, щоб їх яхту можна було вже нормально, легально користуватися.
Ну, я з Затоки, там реально багато незадекларованих яхт. <laughs> Це важлива інформація.
В принципі, дійсно важливо прийняти рішення. Ну, це, це от важливіше важливішого. А потім подивитися, де це, цей актив, ця яхта або інші активи грошові, валютні або рухоме, нерухоме майно знаходиться або задекларовано. А, тобто різниця, чи це є в Україні, чи це є за кордоном, тому що, ну, по-перше, ставка, я вже сказала, різниця. По-друге, підтвердження вартості такого активу в Україні це добровільно. Можна надавати документи, які підтверджують вартість, яка декларується, з якою буде розраховуватися цей збір. А для іноземних активів це в обов'язковому порядку. Тобто всі активи, які хочуть задекларувати, які знаходяться або зареєстровані за кордоном, вони в обов'язковому порядку мають підтверджуватися документально або витрати на їх придбання, або їх оцін... оціночна вартість на сьогоднішній момент. І, ну, це важливо. І, і фактично людина приймає рішення, наприклад, при, коли декларуються валютні цінності, гроші можна ж перевести з іноземного рахунку на рахунок в Україні, сплатити менше податок, чотири відсотки різниця, чому б собі не зекономити. Але є деякі нюанси, які треба вже розглядати конкретно з конкретною особою, з конкретними активами, що є в наявності, і планувати. І ми рекомендуємо планувати заздалегідь, а не бігти там в останній вагон, стрибати, щоб мати ще час на, до речі, можна подати уточнену декларацію, можливо, ще якісь про активи <laughs> згадає.
Ні, ну часом там, просто головне почати перелічувати, а там може згадатися. Ну, насправді, я думаю, що і інший цікавий момент, як з усім, що ми часто обговорюємо в цій студії, це питання реалізації, тому що багато хто це дійсно робив, дехто це любить робити, там в Італії взагалі це як майже вид спорту, вони дуже часто оголошують податкову амністію. І, і що, до речі, цікаво, так, я, я тільки хотіла сказати, вони настільки часто до неї вдавалися, що її вже заборонили, і це як, не знаю, як наркоманах, яким треба обмежувати робити речі, які вони би дуже хотіли, але які шкодять і податковій системі, і економіці.
До, до речі, в Італії її заборонили, тому що
В когось виходить, там в Грузії взагалі тільки вісім людей скористалися, і це була якась така провальна історія. Ясно, що просто ми не розуміємо, в чому от такий секрет успішної або неуспішної амністії, поки не розберемось з тим, як вона була впроваджена і як була реалізована. Але точно ясно, і це про що ви говорили, що довіра ключове, бо вийшло, якщо так порівняти всі країни, в кого вийшло і не вийшло, дуже залежить, наскільки громадяни державі довіряють. А це вже складніше, ніж ухвалити якийсь законопроект.
Ну, мені здається, що один зі способів якраз управляти цим ризиком щодо недовіри, це є про те, що говорила Юля, можливість подати знеособлену декларацію. Да?
Тому що в такому випадку, ну, дуже багато таких фізичних осіб, вони переживають за конфіденційність інформації. Да? Тобто недовіра державі, вона, зокрема, в тому числі, що вони не довіряють, що держава цю інформацію зберігатиме і що не буде витоку цієї інформації, да? І що ніхто не дізнається, які у цієї людини активи. І оце, напевно, один з таких ключових факторів недовіри державі. І от якраз подача знеособленої декларації, це, в принципі, є, ну, зрозуміло, що то не всі фактори недовіри і не всі ризики, але, в принципі, ну, це один з тих елементів, які все ж дозволяють побудувати більш навіть, мати у людей більше довіри до держави. От, от так от я би сказала.
Дякую. Ну, взагалі дуже класно, коли держава дає більше приводів брати, е, мати до неї довіру, а головне, виконує свої обіцянки рівно так, як, як обіцяла, і проговорює потенційні наслідки.
Я думаю, взагалі, що от результат цієї реформи, да, результат цієї амністії буде найкращим показником, наскільки зросла довіра до держави, да, тому що, по-перше, ми побачимо, скільки бізнесів вони справді мали це бажання, цей ем, розуміння того, що це варто зробити, нам просто не вистачає механізму, а з іншого боку, ми побачимо, там, чи будуть якісь ем, дії, оті страхи, ті міфи щодо того, як буде себе вести податкова у відповідь на задекларовані капітали, на якісь розкриті джерела, можливо, добровільно, да? Яка буде далі, е, е, нас, які будуть наслідки, можливо, це дасть мотиви для наступної хвилі е, бізнесів або фізичних осіб, які захочуть також пройти цю амністію.
Та, але може без амністії. Я реально мене лякає історія, коли можна буде оголошувати амністію кожен непарний рік, наприклад, якщо, якщо це буде. Ну, ми ж такі рішення часто приймаються політично, і про це нам треба також розуміти. Я, навпаки, сподіваюся, що буде наступного року, а може і цього, якась ширша податкова дискусія взагалі стосовно реформи, тому що податки треба сплачувати і бажано всім завжди до амністії і після. Дякуємо, будемо завершувати. Це була цікава розмова. З вами була Юлія Мічева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії. Це була передача «Що з економікою?». Слухайте нас на Громадському радіо кожну суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль. Залишайтеся з нами і
Податки платіть. Ось так треба казати в кінці. Дякую, дуже до побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо? Ви слухали подкаст Громадського радіо.